Вітаю всіх в студії! З вами Канадський Марк. Насамперед хочу вам від щирого серця подякувати за абсолютну підтримку мого каналу. І як бачите, мій канал продовжує розвиватися, і це завдяки саме вам, завдяки людям, яким не байдуже україномовний контент, яким не байдуже цікава інформація, яка йде з Канади, бо в Канаді живе дуже багато наших українців. Та в загальному Канада є хороший і близький друг України, і цікаво знати, що відбувається в цій країні. Ви всі вже знаєте про те, що Дональд Трамп хоче, як то кажуть, економічно задавити Канаду і дуже наголошує на тому, щоб Канада має стати частиною Сполучених Штатів Америки. Самі канадці не хочуть, щоб це відбулося. Більшості канадців виступають за те, що вони хочуть бути і залишатися Канадою, і дуже взяли це образливо навіть на стадіонах хокейних, коли і грають канадсько-американські команди одна проти одного і грають гімн Сполучених Штатів Америки. Канадські фанати дуже сильно освистують гімн і проти того, можна так сказати, показують такий велику, знаєте, невподобання до Сполучених Штатів Америки. Такого ніколи в житті не було за останні, принаймні, 20 років, які я проживаю в Канаді. Канада навіть ніколи нічого поганого не говорила, не думала і навіть не дивилася в сторону Сполучених Штатів Америки, а навпаки, дуже гарно і ввічливо відносилася до Штатів і була завжди знала, що це є найближчий і найкращий наш друг. І навіть самі американці в Америці так само вважають, що це неправильно, що Канада повинна залишатися найближчим партнером і союзником, і що це не має ніякого сенсу з ніякого боку, бо самих американців це вдарить по їхніх кишенях, так як і канадців, і друзі не повинні робити один до одного такі різні речі, тим більше ображати один одного публічно. Я вас попрошу, залишіть цьому відео вподобайку прямо зараз, щоб побільше людей могло дізнатися цієї оперативної інформації. А я хочу вам розповісти, що ж відбувається і чому Канада тепер дивиться в сторону ЄС і хоче долучитися до Євросоюзу і стати 28-ю країною Євросоюзу, бо зараз є 27 країн. І про такі речі ніхто не говорив давно і точно ніхто навіть не думав, що про таке навіть можуть думати і заявляти. Сам Джастін Трюдо минулого тижня поїхав в ЄС, щоб трошки налагодити стосунки, обговорити можливість торгування, щоб торгування між Канадою і ЄС збільшилося, і таким чином, можна так сказати, попробувати, що про нього думають, що про Канаду думають, і покликати допомоги Канади, якщо би дійсно ці тарифи підуть в дію, і якщо почнуться ці проблеми в Канаді, щоб Канада не залишилася абсолютно без нікого і ні з чим.
Видатний брюссельський кореспондент Стенлі Пінгал зазначив і заявив, що ідея вступу Канади в ЄС справді є дуже хороша і важлива для Канади, і також допоможе навіть самому Європейському Союзі. І це має дуже багато сенсу, враховуючи те, що Канада фактично і ЄС це є другий торговий такий, можна сказати, партнер Канади після Сполучених Штатів Америки. Але він зазначив, що для Канади це може бути як і плюс, так і негатив. Тому сьогодні ми це обговоримо, і я вам розповім, чому це може бути дуже добре для Канади і чому це може бути дуже погано для Канади. Почнемо з того, чи взагалі може Канада, яка географічно не знаходиться в Європі, долучитися до Європейського Союзу і стати частиною Європейського Союзу. Конкретної інформації, що можна чи не можна, немає справді, але якщо дивитися стосовно Маастрихтського договіру, який був закладений в 1982 році, то там йдеться мова про те, що якщо країна поважає бачення Євросоюзу, європейських країн, то вона справді може долучитися. Але вже були такі, знаєте, в історії нюанси, де Марокко, наприклад, хотіли долучитися, але ЄС дав відмову Марокко, бо зазначив, що Марокко справді не знаходиться і не розташоване в Європі, тому відмова прийшла Марокко, і Марокко не змогло долучитися до ЄС. І тому такі, знаєте, є спекуляції, що Канада нібито по теорії може і не може долучитися, але точно нема такої конкретної ні, тобто є можливість, що Канада справді може стати частиною ЄС. Якщо Канаді би вдалося би долучитися до ЄС, то багато би змін чекало би цю країну. Звісно, канадський долар мав би змінитися на євро. Повинно би було створитися нові наднаціональні органи, які би мали абсолютний вплив на внутрішні справи Канади, та саме законодавство Канади мало би змінитися та відповідати стандартам Євросоюзу. Для Канади це би було дуже позитивно з того боку, якщо б вони долучилися до ЄС, тому що 98% всіх тарифів би було скасоване, які зараз є між цими фактично як Канадою та ЄС. І це би допомогло канадським бізнесам дуже себе вільно почувати і збільшити бонус, і економіка би почала рости краще. Також самі канадці би мали абсолютно вільне пересування по ЄС, вони би могли жити в будь-якому місті фактично ЄС, і таким чином канадці би більше розвивалися також, мали би можливість працювати, все це би рухалося трошки краще. І також, звісно, Канада би мала можливість в Європарламенті робити свій внесок, своє слово говорити в різні зміни, та також в загальному Канаду би більше би поважали, Канада би мала би більше навіть силу в світі і з нею би більше рахувалися.
Також Канаді варто задуматися про наслідки, які можуть прийти з тим, що Канада долучиться до ЄС. Наприклад, Канаді прийдеться абсолютно, звісно, відповідати всім регламентам Євросоюзу, слухатися всі закони. Також те, що буде дуже вільне пересування між Канадою та ЄС, це створить ще більше міграції. Багато людей зможуть поїхати, наприклад, в Канаду, з Канади в ЄС. Це може створити для Канади новий виклик, важкий виклик, враховуючи те, що зараз Канада навпаки хоче скоротити іммігрантів, не пускає так багато вже іммігрантів, тому що зараз Канаді не потрібно це, недостатньо житла, самі є проблеми, в медицині проблеми. Тобто Канада повинна це теж розглядати і розуміти. Чи це в загальному вийде? На мою думку, це не вийде, тому що це дуже багато проблем з цим всім прийде. І мені здається, що Канаді краще буде залишитися, можна так сказати, незалежною країною. Але Канада теж відповідає до Великої Британії, яка, до речі, у 2020 році вийшла з ЄС. Тобто це може бути ще одні палки в колеса, які навіть не дадуть можливість Канаді долучитися до Євросоюзу і рухатися вперед. Зараз ситуація з Дональдом Трампом не є, знаєте, якась така катастрофічна, чи варто панікувати. Люди в Канаді гуртуються, люди в Канаді кажуть ні американським продуктам, люди в Канаді говорять і показують свою позицію саме, що вони хочуть бути Канадою, а не Сполученими Штатами Америки. І в загальному Конгрес в Сполучених Штатах Америки, люди в Сполучених Штатах Америки, вони не допустять того, щоб Канаду забрали, але Канаду можуть добре побити, вдарити тими всіма економічними ударами. І на початку може бути важко рік, два, три, чотири, але Канада потім почне торгівлю з іншими партнерами, почне знаходити інші можливості, так як і ми, як суспільство, знайшли вихід, як вибратися з коронавірусу, і тепер життя далі рухається. Багато людей перейшло працювати в офісах. Спочатку це було дуже, як то кажуть, дивно, що люди мусили в офісах працювати, а потім перейшли працювати вдома. А тепер це все, знаєте, як нормально. І кожне суспільство, кожний уряд, вони будуть щось робити, якось воно вирішиться. Головне, щоб в нас всіх вистачило здоров'я це все пережити, це все побачити, а все решту буде. Я надіюся, що цей відеоролик вийшов дуже цікавий, інформативний. Я буду дуже радий чекати і читати ваші коментарі сьогодні в цьому відео, бо я точно впевнений, що багатьом з вас буде цікаво залишити свою думку. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.